Ходять плітки, що колишній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі в якості покарання по справі про махінації з податками буде працювати в будинку для престарілих.
Ну я же просил четыреста капель, а тут четыреста две.
Четыреста. У нас все точно.
Нагадаємо, що раніше Берлусконі був засуджений до чотирьох років ув'язнення по справі про фінансові махінації в холдингу «Медіасет». У серпні дві тисячі тринадцятого року касаційний суд підтвердив вирок, але законної сили він поки не набув.
Вы можете уйти. Я, пожалуй, пойду. Но предупреждаю, у нас длинные руки. Тогда я, пожалуй, останусь. Крепитесь, крепитесь. Хорошо.
Довге ув'язнення, тим не менше, експрем'єру не загрожує. Берлусконі підпадає під амністію, і покарання має бути пом'якшено до року позбавлення волі. При цьому через вік у серпні дві тисячі тринадцятого року йому виповнилося сімдесят сім років. Колишньому прем'єру тюремне ув'язнення буде замінене громадськими роботами.
Ну, граждане, алкоголики, хулиганы, тунеядцы, кто хочет сегодня поработать?
За даними джерела в італійському суді, Берлусконі буде працювати в будинку для престарілих всього один раз на тиждень. В інший час він буде перебувати під домашнім арештом. При цьому термін його покарання може бути зменшений до дев'яти місяців за умови його гарної поведінки.
Они продолжают говорить Берлускони: «Уходи домой», и это приводит меня в некоторое замешательство, потому что я не знаю, в какой дом мне идти, у меня их двадцать.
Що ж, нарешті злочин отримає хоч якесь покарання. Адже відомо, що Берлусконі досить довгий час вдавалося переховувати свої фінансові оборудки, та й всі пам'ятають безкінечні скандали в Італії за участю екс-прем'єра, в яких фігурували малолітні проститутки, оргії та зловживання посадовим становищем. Італійська Феміда повільна, але надійна, а люди похилого віку зможуть ділитися враженнями з дітьми та онуками про те, як їх доглядала така відома в світі політична фігура. Непогана розвага на старості років у будинку престарілих.
Язык. Закройте, откройте, закройте, откройте. На что жалуемся?
Наступна плітка також з-за кордону, а саме з Північної Кореї. Кім Чен Ін має наміри знищити все колишнє оточення свого високопоставленого родича Чан Сон Тхека, а це майже двісті чиновників. Раніше вже була винищена вся родина дядька колишнього голови ка ен де ер. За наказом першого вищого керівника ка ен де ер Кім Чен Іна масової страти зазнали всі члени сім'ї Чан Сон Тхека, включаючи немовлят, повідомляє джерело, обізнане у ситуації в Північній Кореї.
흉악한 정치적 야심과 음모가이며 만고역적인 장성택을, 그러나 개만도 못한 추악한 인간 쓰레기 장성택은 당과 수령으로부터 받아하는 하늘 같은 믿음과 뜨거운 육친적 사랑을 배신하고.
На підтвердження цієї інформації надходять повідомлення про страту міністра громадської безпеки О Сон Хона. Північнокорейський диктатор живцем спалив його, обстрілявши з вогнемета. Чиновника оголосили ворогом народу, оскільки він був наближений до дядька диктатора Чана Сон Тхека. Після жорстокої страти Кім Чен Ін розпустив Міністерство громадської безпеки. Лідер ка ен де ер оголосив, що ворог народу допоміг Тхеку перетворити Міністерство громадської безпеки на особисту охорону. Крім того, він нібито приховував випадки корупції в ка ен де ер. одинадцять посадовців, які очолювали різні відділи в міністерстві, були або страчені, або відправлені до концтабору.
Так это вы таскали мои плюшки.
Свого дядька, який довгий час очолював Регентську раду і вважався другою людиною в державі, Кім Чен Ін стратив за вироком суду за спробу повалення влади у середині грудня. До цього часу точно невідомо, яким чином його стратили. Ходять дві плітки. За однією версією його розстріляли з крупнокаліберного кулемета, а за другою згодували живцем голодним собакам.
Это домоправительница, просто какая-то домомучительница.
Вкотре стає зрозумілим, що Схід дійсно справа тонка. Методи правління в країні та криваві розправи із політичними опонентами примушують здригнутися навіть людей з міцними нервами. І просто цікаво, ця спадкова диктатура, яка вже чималий час тримається в Північній Кореї, хоч колись зміниться на щось хоч трошки демократичніше. Хоча одразу ж, напевно, можна і відповісти на це запитання. Ні, не зміниться. От де стабільна політична ситуація. Ані революції, ані окупації, ані сепаратизму.
Это еще что такое?
Арестованный?
Почему под оркестр?
Ваше Высочество, сначала намечались торжества, потом аресты, потом решили совместить.
Остання на сьогодні плітка надійшла з окупованого Криму, і вона може засмутити молодь не лише Україну та Криму, а й багатьох інших країн. Отож, російська наркополіція збирається проводити рейди на кримському музичному фестивалі «Казантіп».
Говорят, вам счастье привалило.
Бессовестно врут.
Оскільки Крим тепер є територією Російської Федерації, Федеральна служба з контролю за обігом наркотиків буде присікати протиправну діяльність у рамках закону.
Изъято из незаконного оборота двести килограмм наркотических средств.
Будемо боротися з незаконним обігом наркотиків так само, як і по всій Росії, сказав представник прес-служби Ф С К Н.
На четвертом этаже одного из
Бах! Трах! Трах! Тарарах! Тарарах! Колоссально!
Також представник прес-служби повідомив, що, незважаючи на офіційну заборону наркотиків на фестивалі «Казантіп», українські силовики регулярно виявляли незаконний обіг наркотичних речовин серед гостей заходу. І у зв'язку з цим Ф С К Н не має наміру дивитись крізь пальці, як попередня влада Криму, і буде жорстко боротися з наркотиками на фестивалі.
Дорогие ребята, Казантип — это супер, папы и мамы.
Пришлите нам кокаина, пожалуйста!
Якщо буде необхідність, то проведемо рейди, як робимо це в інших російських клубах та місцях розважання молоді, пояснив представник Ф С К Н.
Бедняга. Ребята, на его месте должен был быть я.
Напьешься будешь.
Що ж, залишається лише сподіватися, що фестиваль «Казантіп», який за багато років так полюбився багатьом, не закриють як пережиток минулого, прикриваючись боротьбою з наркоманією. Хоча на цей випадок вже надійшли пропозиції перенести фестиваль в більш демократичну континентальну Україну, де він продовжить збирати та радувати величезну кількість людей з різних країн світу.
Молитесь на меня, гофмаршал, вино, женщины, карты вам обеспечены.